Завжди так виходить. Усе наче нормально, завдання скінчив, ідеш додому, та лишень відзвітуєш на базу, одразу запряжуть, хоч взагалі рацію викидай. Ну та годі, цього разу хоч завдання цікаве – зупинити захоплений червоними ганзівський потяг. Давно, як то кажуть, не брав я до рук шашок, особливо тротилових.
Ульмане, прийом!
Таємний агент Ульман на дроті.
Гляди, дожартуйся. Ціль на підході, готуйся.
Вас зрозумів.
До речі, ти ж тунель там не завалиш?
Слухаю. Що ви, як можна?
Гаразд, пильнуй там. Кінець зв'язку.
А ось і ти. Ну от, готово. Пора звідси вибиратися. Що це? Хан? Знову? А ти тут звідки?
<coughs> Довга історія. Ми переслідували той потяг.
Ну, загалом ти його вже наздогнав, тож можеш і розповісти. До речі, хто це ми?
Ми з Артемом. Він, до речі, зараз по той бік завалу.
Артем? А він якого дідька тут робить? Знову метро рятує.
Пізніше поясню. Ходімо.
Куди?
До полісу. У мене багато новин для Мельника. І, на жаль, їм він не зрадіє.
А як же Артем?
Хоч Артем і опинився по той бік завалу, та я певен, що до полюсу він дістанеться. Там і здибаємося. Ходімо.
Цікаве кіно, ну хоч бігцем розкажи.
Ну, якщо коротко, червоні поцупили в Д шість біологічну зброю і вирішили захопити метро.
Так, захопливий сюжет, нічого не скажеш. Йдемо.
Ну, а вони що?
Є в них такий генерал Корбут, і він зараз повністю контролює Москвина.
А, ось воно що. Корбут у своєму репертуарі виступає.
Недобра тут місцина. Тримайся ближче до мене і роби, як я кажу.
Починається.
Цей шлях приведе нас на полянку, звідтіля до полісу рукою подати. Правда, дорогою може статися все, що завгодно.
У якому розумінні?
Тут люди бачать усяке. Хтось минуле, хтось майбутнє.
Чудово, неймовірно. Галюцинації.
Вчені в полісі вважають саме так. Галюцинації. Я ж гадаю, що все це не просто так. Полянка показує людям те, що їм слід побачити. Ходімо, з'ясуємо, що вона покаже нам. Поглянь. Ці кістки лежать тут ще від війни. Тунель завалило з обох боків, і потяг виявився відрізаний від зовнішнього світу. Імовірно, вони навіть не довідалися про війну, чекали на допомогу, думали, що їх обов'язково порятують. Це місце сповнене відчаю. Відчуваєш його запах? Відчуваєш зло, що тут зачаїлося? Диявол завжди там, де страждання.
Чорт зна що! Наслухався його маячні, тепер увижається всіляке. Хане? Хане, ти де?
Ульмане! Ульмане! Отямся! Ну як, усе гаразд?
Так, наче так.
Ходімо, не варто тут затримуватися. Стій!
Що таке?
Це аномалія, не ворушись. Вона реагує на рух. Хм, можемо йти.
Оце так так. Буде про що розповісти на базі.
Так, здається, тут.
Фух, ну й сморід.
Так, точно тут. Нам сюди.
Ну, звичайно, нам туди, ну куди ж іще?
Схоже, десь тут покручі влаштували лігво. Пильнуй. Ця вентиляційна шахта приведе нас на полянку. Ходімо.
Знаєш, Хане, я тут річ одну помітив.
Що помітив?
Ну, лиш ми кудись заліземо, починається діятися усіляка дурня.
Хай тобі грець! Спокійно.
Оце так так. Ледь не обхезався. Думав, дістане.
Тихо, тихо.
Що?
Тихше, слухай. Запальничку, бігом! Йдемо, хутчіш! Схоже, десь тут. Запальничку, бігом! Йдемо, хутчіш! Так, добре. Думай, хане, думай. А що як?
Ульмане, цього мало! Пошукай ще!
Вже йду. Ну от, залишилося тільки чекати і сподіватися на матінку природу.
Ти, головне, не рухайся.
Ні в якому разі. Щось нема твоєї аномалії.
Тихше!
Знаєш, Хане, все ж сподіватися на аномалії не наша метода. Давай краще їх усіх застрелимо.
Ци! Вона вже тут!
Оце так так. Скільки шашлика пропаде.
Ми майже на полянці.
Тож пора відкорковувати шампанське?
Як сказати, зазвичай це просто порожня станція. Ні звіра, ні людини.
Так таки порожня. Ох, щось слабо віриться.
Ні, не хочу! Ні! Щось не так.
Ну от, а ти казав порожня.
Хоч пуста, та не проста. Ходімо, роби як я, і головне, не говори з ними. Зі мною можна, з ними ні.
Як скажеш.
Усі полягли. Усі.
Так, лишилися тільки ти і я, ось і все.
Як ти можеш бути таким... таким байдужим?
Ну ми з тобою живі? Живі. Ще скажеш, що не радий.
Радий. Та...
Ну от.
Вони думають, що живі.
Це просто аномалія. Нічого вони не думають, хане. Галюцинація.
Ну що, мужики, хильнемо? За те, що живі.
Пий тепер.
Ти ж казав не розмовляти навіть.
А тепер, кажу, пий.
А що, немає підстав не випити? За життя!
Ах! Добре пішла.
Так, чуєш, хане, непоганий ти хлопець, лиш мовчазний якийсь. Усе з книжками своїми сидиш, тебе навіть випити вмовити ціла справа. Будь простішим, народ до тебе потягнеться.
Точно, бо так і сквасишся на самоті.
Носачі! Котику, клич хлопців!
Біжу.
Хане, готуйся, зараз буде гаряче.
Що там? Де усі?
Обійшли нас! На станції бійня! Жінок і дітей через бокові начебто вивели. Але південний вхід точно не втримають! Треба щось робити!
Хане, Кузьмичу, гайда в зброярку, будемо рвати південний прохід. Костико, залишайся зі мною.
Зрозумів.
Ясно. Ходімо, хане.
Рятуйте! Рятуйте!
От як воно буває, Ульмане. Не знаю чому Полянка вирішила показати це і тобі теж. Сподіваюся, ти ніколи не постанеш перед таким вибором, як я тоді. Я був надто молодий.
Ходімо, хане, ні до чого тут засиджуватися.
Ти правий.